На поточний момент, чи можна сказати, що Юрій Федоренко наближений до Сирського?
Не знаю, скажіть, в яких ви стосунках?
Напевно, що ні. В стосунках є головнокомандувач, є командир тактичного рівня полку «Ахіллес». Як ви знаєте, Ахіллес завжди на тому відтинку, де або тумба-матумба вже наступила, або тумба-матумба вже наближається, її вже видно. І туди відразу раз і на виконання завдань. Чому? Тому що ми маємо високу експертизу і рівень підготовки. Хоча проєкт лінії дронів, він передбачає дещо інше, що в конкретних операційних зонах. Тому основа – це Харківщина, але наші підрозділи воюють і на інших відтинках, зокрема на Донеччині, де це найбільш необхідно. Були випадки, коли мені поступав дзвінок і кажуть, певну кількість сил та засобів ти маєш звідти туди, то перемістити для виконання завдань. Я кажу, дозвольте апелювати, дозвольте сказати свою думку. Дозволяю. Моя думка така-то, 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 така-то. Вважаю, що це можна вирішити ось так, ось так, ось так. Перезвоним. Через 20 хвилин. Все, плюс. Залишайся на тому місці, де є, не треба. Зараз ми вирішимо. Да, ну, якби це раціонально, логічно. Врахували ті обставини, які я як тактичний командир бачу своїми очима. Бувало інше, що я там тут, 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 так, ну, не зовсім вийде. Ну, дивись, ми не маємо іншого вибору. Ми розуміємо ризики, але іншого вибору у нас немає. Тому право на телефонний дзвінок в мене є. Але якщо запитати інших командирів військових частин, чи досяжне до них головком, ну, напевно, переважна більшість вам скаже, що досяжне. Ну, тому що заслуховується доповіді багато чого іншого.